Такий прекрасний вівторок сьогодні. Десь час дня, зараз якраз ланч. Я вийшла на Санта-Моніку посидіти під сонечком, погрітися. В мене сьогодні був такий дуже інтенсивний busy ранок. Вже з 7 ранку подруга запросила гостем почитати лекцію по фільм-дистриб'юції в університеті, здається, Карпенка Карого чи Довженка. В якому університеті студенти в Україні вчаться кінорежисурі? Довженка чи Карпенка Карого? Власне, бачите, я така лекторка, що навіть не пам'ятаю, в якому університеті тільки що сьогодні зранку викладала лекцію. Фух, потім ще кучу роботи навалилося. Я зараз така вийшла, хочеться зробити так віддишку таку, посидіти годинку на сонечку, тут на травичці, подивитися на небо, на пальми. Вони мене так наповнюють. Взагалі, оцей ритм життя спокійний, такий рівноважений, такий без поспіху, він мене так наповнює. Я не знаю, що може бути краще. Я не знаю, що може бути краще, ніж повільне, спокійне життя, достатньо часу для всього, для творчості, для розвитку духовного, для якихось таких побутових дрібниць, для просто спокійне рівне життя. Я не знаю, як люди можуть в такому шаленому ритмі і чому так сталося, чому еволюція людства привела нас до такого швидкого ритму, до нестачі часу. Капіталізм просто настільки витрушує енергетично людей. Я не розумію, так не мало статися. Так не мало статися взагалі. Еволюція мала йти туди, де людству комфортно. Я задаю собі ці питання і не можу знайти відповіді. Яке було б гармонійне людство, якби ми не мали цих схиблених цінностей навколо грошей і всього матеріального? Є, ну, стільки багато інших цінностей, які можна сформувати і жити в них. І, на жаль, не всі це усвідомлюють. І я так само, не те, що я така гуру, знаєте, все усвідомлюю.